Створимо презентацію на тему Хелловін. Я хочу сама розташовувати об'єкти на слайді, тому не хочу використовувати заздалегідь створені шаблони. В макеті змінюю тип макету на порожній слайд і додам тло на перший титульний слайд. Переходжу в вкладка «Дизайн» або «Конструктор», це може бути, формат тла, малюнок або текстура і знаходжу потрібний мені файл на своєму комп'ютері. Бачу, що це зображення має чорний аркуш посередині. На цьому чорному аркуші я і буду розташовувати назву презентації та хто виконав цю презентацію. Вкладка «Головна», обираю текстове поле і прописую «Хелловін». Саме так буде називатися вся моя презентація. Тепер збільшую розмір шрифту, приблизно виставляю. Так, перевіряю. 66, нехай так і залишається. Фарбую колір шрифту в білий. Додаю друге текстове поле і прописую, хто виконав цю презентацію. Тепер збільшую шрифт другого текстового поля, нехай залишається 28, виставляю, як мені подобається, зафарбовую білим кольором і переходжу до анімації. Обираю перше текстове поле, вкладка «Анімація» і як саме з'являтися буде мій напис на цьому тлі. Я хочу, щоб був ефект, ніби хтось записує це слово по буквах. Я оберу анімацію «Поява». В параметрах налаштую зліва і збільшу тривалість цієї анімації, щоб плавніше, довше з'являлося. Приблизно секунда 25. Переглядаю. Так, мені подобається, залишаю. Таким чином оформлюю і друге текстове поле. Поява в параметрах зліва і тривалість виставляю, нехай теж буде хвилина 25. Переглядаю тепер дві анімації. Мені подобається. Хочу тепер зробити так, щоб автоматично ця анімація з'являлась, як тільки ми починаємо повноекранно транслювати нашу презентацію. Заходжу в область анімації.
На першій анімації заходжу в додаткові параметри і обираю «Запускати разом з попереднім». Таким чином, при трансляції одразу буде запускатися перша анімація. І, відповідно, друге текстове поле буде з'являтися після першого текстового, тому після попереднього. Тепер заходжу у трансляцію. Перевірила, все працює. Отже, я можу приступати до оформлення другого слайду. Додам другий слайд до презентації, вкладка «Головна». Пустий слайд обираю і додаю тло для другого слайду. Дизайн, формат тла. Це я можу закрити поки що область анімації. Малюнок або текстура. Шукаю файл. Ось таке тло буде в мене на другому слайді. Тепер додам об'єкти. Вставка, і першим моїм об'єктом буде такий казанок, де відьмочки можуть варити там якесь своє зілля чарівне. Виставляю цей казанок посередині слайду, можу підібрати потрібний мені розмір, наприклад, збільшити його. І тепер переходжу до анімації одразу. Вкладка «Анімація», яким чином буде з'являтися казанок на слайді. Ну, нехай казанок буде плавно з'являтися. Мені подобається, що він з'являється знизу, в параметрах не буду нічого змінювати. Можливо, трошки тривалість збільшу. Секунда 25 мілісекунд. Нехай так і залишається. Хочу додати другу анімацію до цього ж об'єкта, щоб він був анімований на протязі всього слайда. Додати анімацію. У групі команд виділення шукаю хитання. Щоб хитання продовжувалось постійно при перегляді всього цього слайда, я переходжу в область анімації, шукаю другу анімацію до цього об'єкта, переходжу в додаткові параметри, час, вкладка, і там, де повтори, виставляю до натискання кнопки «Далі». І нехай тривалість однієї анімації буде середня, не настільки швидка. Ось таким чином буде хитатися мій казанок на протязі всієї трансляції цього слайду. Тепер додаю другий об'єкт. Вставка, малюнок. Тепер додам світильник Джека. Атрибут Хеллоуіну. Я зменшую його розмір, розташовую праворуч, можу трошки його повернути, як мені подобається. І тепер анімую його.
Світильник Джека буде з'являтися на моєму слайді. Ну, наприклад, він буде вискакувати. Ось таким чином, ніби із казанка. Мені подобається і тривалість, другу анімацію не буду додавати до цього об'єкта, щоб не було перегрузки анімації на слайді. Додам третій. Вставка, малюнок. І на свій світильник хочу надягти капелюшок. Ось таким чином його додаю, можу його трошки повернути, нехай ось таким він буде, зменшу його розмір. І оберу, як цей капелюшок буде з'являтися. Вкладка «Анімація». З групи команд «Вхід» обираю, нехай це буде якась інша анімація, якої ще не було. Ну, наприклад, по часовій стрілці, по годинниковій. Нехай ось таким чином з'явиться. Налаштовувати додатково теж не буду, мені подобається, мене влаштовує. Додам третій об'єкт. Малюнок. Ну, куди ж без кішок? Додам кошечку, зменшу її розмір. Кішечка буде ніби заходити на наш слайд з правої сторони. Тому переходжу у вкладку «Анімація» і обираю «Виліт». В параметрах налаштовую, щоб виліт відбувався з правої сторони. Ось приблизно таким чином. Трошки тривалість збільшу, перегляну. Прекрасно. Тепер додам ще якихось об'єктів на наш слайд. Нехай це буде ось такі недобрі мішечки, напевно, з якоюсь отрутою. Розташую ці мішечки приблизно ось тут і анімую його. Вкладка «Анімація». Він буде вицвітати на нашому слайді. Теж приблизно 1 секунду. Я його скопіюю Ctrl-C, Ctrl-V і таким чином додам другий мішечок, на якому вже автоматично буде додана анімація, така ж сама, як і на попередній. Додам ще якихось об'єктів. У мене ще є ось такі скляночки.
Так, розташую десь поруч з цими мішечками. Анімація теж буде відсвітати, і тривалість буде секунда цієї анімації. Так само копіюю Ctrl-C, Ctrl-V. В мене створюється ще така ж пляшечка, на якій вже автоматично додана така ж сама анімація. Так, тепер я хочу, щоб в мене ще були павучки, щоб вони до нас сповзали зверху донизу. Вставка, малюнок. Обираю наших павучків, розташовую ось тут, трошки зменшу розмір. Так, вкладка «Анімація». Я хочу, щоб вони ніби спускалися на своєму павутинні, тому обираю виліт, налаштовую в параметрах, щоб він відбувався зверху, і трошки тривалість більша, приблизно секунда і 50 мілісекунд. Всю анімацію переглядаю, що в мене вийшло. Так, мені подобається. Тепер я хочу, щоб мій павучок, коли спускався, ще трошки потім починав хитатися на своєму павутині. Тобто додам другу анімацію до цього ж павучка. Обираю хитання. Переходжу в область анімації для того, щоб налаштувати постійне хитання, поки ми на цьому слайді знаходимося. В параметрах, вкладка «Час», там, де повтори, обираю до натискання кнопки «Далі». І нехай це буде середнє по швидкості. Ось таким чином він буде хитатися. Закрию, ні, область анімації, нехай тут в мене буде. Я копіюю цього павучка, Ctrl-C, Ctrl-V, розташовую другого, трошки його, наприклад, збільшу. Таким чином він наступним буде з'являтися, і анімація вже автоматично також продублювалася для другого павучка. Ще раз його вставляю, розташовую з цього боку, з протилежного також одного, і другого копіюю, щоб по розмірам вони були однакові. Ну і головного павучка розташую посередині. Він буде за розмірами дуже великий з усіх. На всіх цих павучках вже анімації додані. Якщо зараз перейти і переглянути анімацію на цьому слайді, то ми отримаємо наступну картину. До того ж, зараз анімацію керую я натисканням лівої кнопки миші.
А тепер я хочу зробити так, щоб все це відбувалося автоматично, і я нічого мишкою не натискала. Для цього в області анімації, там, де найперша наша анімація, обираю в додаткових параметрах «Запускати разом з попереднім». Це запустить одразу, як тільки зміниться слайд на другий, одразу запустить першу анімацію. Друга анімація на цьому слайді повинна відбуватися після попередньої. Мій казанок почне хитатися. Він буде хитатися незалежно від появи інших об'єктів. Тому для третьої анімації я додам запускати разом з попереднім, щоб оці дві анімації запускались разом. Для четвертої анімації вона буде після попередньої. П'ята так само після. Всі зелененькі будуть йти після попередньої. Це в нас анімація з групи входу. Тепер жовтенька йде після попередньої, а ось наступна після жовтенької також йде разом з попередньою, щоб вони не залежали один від одного. Наступна помаранчева йде після попередньої, ця йде разом з попередньою, ця знову йде після попередньої, ця знову разом з попередньою. Це після попередньої, ця разом з попередньою і це після. Тепер перевіряю ще раз. Натискаю на трансляцію цього слайду і вже взагалі не натискаю на кнопку миші. Така анімація у нас вийшла. І ці анімовані ефекти будуть до тих пір, поки ми не натиснемо на кнопку «Далі» або не вийдемо з трансляції. Єдине, що залишається мені налаштувати, це перехід автоматичний з першого слайду, з титульного, На другий слайд. Я хочу, щоб теж це було запрограмовано. Для цього натискаю на перший слайд. Вкладка «Перехід». В мене стоїть за натисканням на ліву кнопку миші, за клацанням. Я прибираю звідси галочку і ставлю галочку після якогось проміжку часу. Цей проміжок часу я сама встановлюю. Тут я повинна враховувати, скільки часу триває моя анімація, та й взагалі, ну, на цьому слайді, та й взагалі, скільки я хочу, щоб цей слайд показувався моїм глядачам. Ну, нехай це буде 4 секунди. Ось тут залишаю 4 секунди. Тепер цей слайд буде в мене транслюватися 4 секунди, автоматично перейде на другий слайд, і всі об'єкти на другому слайді будуть анімуватися також автоматично. Відповідно, мені єдине, що знадобиться при трансляції цієї анімації, просто натиснути кнопку «Почати спочатку». Наша анімація готова. Презентація на тему Хеллоуіна виконана. Дякую за увагу!